А що це? Це домкрат? Єба рот, блядь, крат.
Ось так він зараз у нас виглядає. А для того, щоб це все замінити, потрібно ось так повністю розібрати всю передню частину автомобіля.
На ці всі деталі було витрачено десять тисяч доларів.
Вчора приїхав клієнт, каже, треба швидко зробити, дві годинки, і машина поїхала далі заробляти свої гроші.
Ні, номера, я думаю, що, мабуть, треба буде убрати. Да, бо тут такий чоловічок, що поїдемо всі разом на ньому.
Друзі, всім привіт! Ми знаходимося за адресою Гарматна три, це у нас локація «Автомайстер Плюс». Тут ми виконуємо абсолютно всі ремонти від кузовного до планового Т О, хімчистки автомобіля, повного детейлінгу. Весь комплекс робіт можемо виконати саме на цій локації. Сьогодні почнемо з Audi a чотири дві тисячі сьомого року з пробігом на секундочку чотириста тисяч кілометрів. Звернувся до нас клієнт з проблемою, що в нього впала педаль гальм, гальма зникли, відкрили бачок гальмівної рідини, він пустий, качнули тормозами, потік у нас задній правий супорт. Також, поки проводили діагностику, виявили, що у нас є проблема, також тече масло між мотором і коробкою. Виявили, що у нас є підтікання по задньому сальнику колінчатого валу, і також це у нас коробка-варіатор, є підтікання по сальнику первічного валу. На автомобілі у нас вже демонтована автоматична коробка, всі деталі привезені, сальник будемо використовувати Victor Reinz. Міняємо, також у нас тече охолоджувальна рідина, привезли фуфлянець, який потрібно на автомобілі замінити. Трубка В К Г у нас зламана і через неї витікає мастило. Трубку також відразу замінимо. Міняємо гальмівний супорт, так як він у нас потік. Одразу міняємо гальмівну рідину і масло в коробці. Збираємо повністю цей автомобіль і будемо готові до експлуатації передавати його власнику. Ціна такого ремонту з запчастинами коштує тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. А далі в роботі у нас Mercedes G L S, автомобіль двадцять третього року. Приїхав він до нас зі Сполучених Штатів з таким не дуже слабким ударом. Кажеться, він більш страшним, але по факту всі деталі будуть замінені і автомобіль буде в чудовому стані. Ось так він зараз у нас виглядає. Ми тут будемо демонтувати двигун, щоб хлопці з кузовного ремонту на стапелі поправили лонжерони. Плюс у нас тут розбита вся права ходова частина. Ходову частину відновимо, передаємо хлопцям на малярку, вони ставлять його на стапель. І далі Віталік розкаже, що з ним будуть робити на кузовному ремонті.
Отже, друзі, а по кузовному ремонту ми будемо виконувати такі роботи, як Заміна цієї чверті. Будемо міняти бризговик крила, також замінимо дві двері. Будемо міняти передній бампер, крило, капот, це все будемо також фарбувати. Підсилювач, як бачите, теж зламаний, та передня панель радіаторів. Також у нас є моменти по задньому крилу. У нас в проємі є складка невелика, бачите, зазору немає по задній двері. І будемо фарбувати також задній бампер, він також пошкоджений. Тож, друзі, не перемикайтесь, далі будемо вам показувати хід ремонту цього джі ел ес. Також у нас на стапелі стоїть bmw xm, на якому ми замінили лівий стакан. Він у нас новий в оригіналі. Бачите, старий стакан у нас був побитий. Отакі у нього пошкодження. Він був весь полопаний, тому що він алюмінієвий. Ми вже його замінили. Зараз автомобіль буде збиратися, виставлятися зазори та будемо його фарбувати вже. Так, а на другому стапелі у нас стоїть audi a сім, на якій ми замінюємо задню чверть. Ми її вже підготували, ось вона у нас, так, все по точечках, все гарно. Будемо зараз встановлювати, виставляємо потім зазори, обварюємо все це, зачищаємо, герметизуємо та передаємо також цей автомобіль на малярні роботи.
Поки Віталій розповідав вам про малярний цех, ми розібрали Audi S Q вісім. Машина у нас вісімнадцятого року з двигуном чотири літри бітурбо. У нас потік водяний насос. Максимально цікавий насос встановлений на автомобілі. По-перше, тут вакуумне управління для того, щоб шторка відкривалась, закривалась, коли автомобіль у вас не прогрітий, щоб він скоріше прогрівся, охолоджувальна рідина у нас не циркулює. Приводиться в дію системою змащення. Через ось цей дренаж, який знаходиться з цієї сторони, в нас змішалася охолоджувальна рідина з маслом, тут емульсія, датчик тиску оливи стоїть на водяному насосі. А для того, щоб це все замінити, потрібно ось так повністю розібрати всю передню частину автомобіля і демонтувати ось цей весь корпус термостату. До речі, термостат тут стоїть уже повністю електронний, штовхається він електромагнітом, тут вже немає парафіну, як в старих термостатах. Замінюємо зараз водяний насос, всі супутні прокладки. Ось ми їх всі нові привезли. Збираємо автомобіль, у клієнта ніяких проблем більше не буде. А так автомобіль міг перегрітись і чотири літра, бітурбо, задіри і капіталочка. Добрий день. Щоб такого не сталося, треба вчасно обслуговувати свої автомобілі, і тоді з ними не буде ніяких проблем. А тепер перейдемо до Mercedes G L S, на якому ми зробили дооснащення, встановили туди дефлектора з амбієнт-підсвіткою, і також зараз робимо так, щоб на автомобілі CarPlay був на весь екран, а не ось такий ось маленький, як екран у старого телефона.
Mercedes G L S двадцятого року, є проблема з CarPlay. Він не на весь екран, підставимо вам фотографію, як це виглядає. Наразі у нас ось так розібраний салон. Блок коштує шістсот доларів. Ми встановлюємо наразі в цей автомобіль. CarPlay буде на весь екран, він автоматично стане у нас безпроводним, і клієнта більше нічого не буде турбувати, тому що зараз виглядає так собі. Для того, щоб встановити цей блок, ми розібрали тут повністю салон, демонтували сидіння пасажира. Зараз підключаємо, збираємо автомобіль. Кому потрібно дооснащення Mercedes, звертайтесь, ми вам обов'язково допоможемо. Тут по заводу ось ці дефлектора не повинні світитись. Ми сюди встановили дефлектора вже, які світяться, з підсвіткою амбієнт, працюють від штатного роз'єма. Там воно запитується від колонок Бурмістер і працює штатна амбієнт підсвітка. Також по автомобілю закодували пам'ять старт-стопу. Наприклад, якщо ви їдете, ви його виключили, він автоматично більше сам вмикатись не буде. Якщо ви його ввімкнули, він автоматично буде вмикатись. І все від штату у нас регулюється, міняється колір. Це в нас зараз включена багатосвітова анімація. Якщо ми її вимикаємо, просто крутимо тут, і вона горить кругом однаковим кольором. шістдесят чотири кольора у цієї підсвітки. По штату тут повинні стояти звичайні дефлектора. Ми встановили сюди з підсвіткою, без ніякого колхозу, все регулюється від штатного головного пристрою. І ось так це все у нас працює.
Ролету?
Ты ж сам расскажешь.
Ставлять. Я буду розказувати?
Да, Камил сказал, что ты рассказал.
А що це? Це домкрат? Єба рот, блядь, крат. Ні, номера, я думаю, що, мабуть, треба буде убрати. Да, бо тут такий чоловічок, що поїдемо всі разом на ньому. Сьогодні до нас приїхав Ford F сто п'ятдесят. Будемо дооснащати цей автомобіль двома лебедками, зверху встановлювати кронштейн для перевозки великого грузу і будемо встановлювати ролети, щоб закривати кунг. На ці всі деталі було витрачено десять тисяч доларів. Зараз я вам все покажу. Опа! Вот это трьошка! Есть? Лебедочка передня. Це е, встановлюється такий грузовий багажник, зверху буде стояти для перевозки, перевозки великих і важких грузів. М, Написано, що е, півтори тони. Ну, не знаю. Звісно. Поставимо Матіза зверху. Чик. Всередині будуть стояти такі ящики, щоб зберігати інструмент. Оп. Так, а це наші ролети, які будуть закривати кунг, вони коштують в районі теж трьох тисяч доларів. І це лебедочка, яка буде стояти позаду. Ця трошки дешевше, десь в районі двох тисяч доларів. А, і ще будемо виконувати повністю планове Т О з заміною всіх масел. І ціна заміни масел і запчастин шістдесят п'ять тисяч гривень.
Та. Ма- Масло і фільтра, блядь, е, шістдесят п'ять тисяч гривень. Та.
Заїхала до нас Шкода Rapid. Автомобіль заробляє кожен день гроші. Це автомобіль з таксі. Така неприємна ситуація з ним сталася. Ну, це не, не страшно. Вчора приїхав клієнт, каже, треба швидко зробити, немає часу, машина приносить гроші. Замовили дві двері в колір. Зараз ми їх замінимо. І клієнт поїде далі заробляти свої гроші. Фарбувати навіть не будемо, тому що бюджетний ремонт, як для таксі, там є якісь пошкодження, м-, м-, там є якісь дрібні пошкодження на беушних дверях, пошкодження на беушних дверях, але далі вам покажемо, як це робиться. Дві годинки і машина поїхала далі заробляти свої гроші. Друзі, це у нас Land Cruiser двісті, на якому ми міняли два задніх крила, дві двері по лівій стороні та переднє ліве крило. Також міняли задній бампер. Хлопці вже автомобіль відфарбували. Автомобіль майже весь вже готовий. Залишилось встановити дзеркало та накладки на двері. Дивіться, автомобіль повністю вже зібраний у нас. Ось, е, встановити дзеркало. Ще є деякі моменти по цій стороні. Зараз встановлюють дзеркало, бо його довго чекали. Воно у нас в білому кольорі. Зараз його встановлюємо, приміряємо, пофарбуємо та повністю вже зберемо автомобіль і віддамо нашому клієнту. Це у нас Audi A сім. Е, дивіться, по автомобілю замінюємо заднє крило. Як бачите, вже все приміряли, так? Встановили двері, встановили задній бампер, ліхтар, кришку багажника. Зазори вже виміряли. Зараз автомобіль буде розбиратися, знімуться двері, привариться заднє крило, все це діло зачиститься, загерметизується та будемо вже фарбувати.
Друзі, а цю машину ми вже колись ремонтували. Ми привезли її з Америки, компанія Import Master. Є про неї цілий випуск у нас на каналі. А зараз знов автомобіль попав в Д Т П і будемо трошки його ремонтувати. А саме ремонтувати задній бамп, частину заднього бампера, також структурну частину пофарбуємо і переклеїмо нову плівочку, бо тут є невеличкий скол. Ну що ж, слідкуйте, зараз будемо розбирати автомобіль, далі вам покажемо, як ми її будемо ремонтувати. Ну що ж, вчора ввечері до нас заїхав C X п'ять, бампер тут був розірваний, вже бампер спаяли. Структурну частину ми також пофарбували, вона була пошкоджена, та переклеїли плівку на нижній накладці. Ще півгодинки і автомобіль вже буде повністю готовий. Зараз завершуємо вже збірку і будемо віддавати автомобіль нашому клієнту. Так, це у нас Audi. А це у нас Infiniti Q X п'ятдесят, на якому була трошки розбита передня частина та праве крило. На автомобілі замінили та пофарбували капот, замінили передній бампер, праве крило, праву фару, радіатори і так далі. Вже автомобіль майже повністю зібран, доводимо вже його до ідеалу, там прикручуємо підкрилки, і автомобіль, в принципі, буде у нас готовий.